Вітаю вас, малята! Подивіться, хто завітав до нас у гості. Так, це кішка. Звуть її Мурка. Вона дуже вередлива. Зараз наша кішка хоче спати і просить вас, малята, допомогти обрати їй меблі, які підходять. Дивіться уважно на картинки та скажіть, на чому Мурка буде спати? Вірно, молодці, на ліжку. Дітки, наша киця Мурка вже поспала, тепер вона хоче їсти. Скажіть, будь ласка, на чому вона буде сидіти? Так, молодці, дітки, на стільці. А куди Мурка поставить свою тарілку з їжею? Вірно, на стіл. Молодці. Дітки, наша Мурка зібралася гуляти. А де же вона зберігає свої речі? Поміркуйте, будь ласка. Вірно, у шафі, молодці. Киця нам дуже дякую за допомогу. До нових зустрічей, малята!